Вітаю всіх на своєму каналу, всім доброго раночку. І ще один день з моєї відпустки. Роза все продовжує цвісти, все більше розкривається квітів. Вчора в нас був дощ, дуже синя страшна хмара. Ну і ця хмара пішла далі. В нас дощ, ну, вітер був великий, дощ невеликий, так щось трошки полило. Ну, у нас уже напередодні полило, нам уже достатньо. Ну, а знайомі пересилали фото, де в Брусилові, це кілометрів 50 від нас. Да, туди хмара пішла десь в напрямку Києва. По дорозі був Брусилів, то там просто, як вона казала, камні падали з неба. Це куски льоду, град такий, що на ладоні три градинки помістилося. Дуже великий град ішов. І побило у кого криші із шиферу, і старі цей шифер був, побило просто в дирки. У кого машини стояли у дворі, не в гаражі, то повибивало навіть стекла у машинах, і де-не-де навіть пошкодили машини, там погнули. В городі сказали, що збив град все, в кого що виросло, то вже не залишилось нічого. Залишилась чорна земля, все посікло, все побило. У Києві теж був град, теж знайомі казали, але вже не такий масивний, як був у Брусилові. Нас обійшло це стороною трошки, ну, звичайно, десь захватило сильніше, десь слабше. Ось такий вчора день був. Сьогодні після граду, ось раненько я вийшла, птахи співають, але досить прохолодно. Ну нічого, в мене квітують рози, ось такі красиві, чудові. Вчора неділя, ну я трошки відпочивала. Приїхала моя знайома, я ходила до її, провідала, ми трошки пообщались, давно не бачились. Потім у сестри погостювала, бо у неї дочки, хоч вона й не тут, але ж день народження, то ми трошки посиділи, відпочили, відмітили трошки день народження. Потім увечері я ще посадила капусту, яку купила зранку на ринку, бо я вирішила, що мені ще мало, мені ще треба щось досадити, бо десь там місце є у мене ще свободне, пусте. Ну, напередодні мені оце дерево, що я в попередньому відео розказувала, яке рядом було, зрізали. Ветки ось там аж за забором далеко я виносила, там уже нема. Уже ми вивезли мусор. Хлопці молодці, мені помогли. І перекололи ось дрова. Розчиталася з людьми. Сьогодні потрібно в дровітник перенести всі ці дрова і скласти.
Ось такий ранок. І такі плани у мене на роботу. Потім потрібно там в сараї теж мені прибрати, перескладати, позамітати, прибрати. Вон теж цей мій інструмент позаносити. Ну, можливо, ще й не позаносити, ще я буду працювати. Тут тюльпани я викопала і поки що висипала, щоб вони обсохли, потім теж перечищу від лишнього корінців, приберу, бо посапала і перекопала ту клумбу, що з тюльпанами. Там вони в мене були дуже красиві тюльпани, як я кажу, породисті такі, і пушисті, і фігурні листочки, і все. Ну, і їх все менше і менше, вони пропадають, там залишилось зовсім трошки. То я вирішила їх перекопати і посадити десь в один куточок, а не так розкидано по всьому. Ну, щось хмара все одно вон там із села неначе йде ще до нас хмара. Можливо, ще буде дощ. Ну, роси дуже багато. Капусточка вся у воді, в росі. Ой, шпинат мій росте, не вспіваю я його щось їсти, переростає. Мабуть, треба ще свіженький, молоденький посіяти. Звісно, після дощику все ожило. І знову потрібно буде сапати, ну, ще пару днів. А перед від'їздом, мабуть, треба буде знову все пересапати. Пекінку я попідв'язала, в попередньому відео показувала, як я носочки розрізала і одівала на її, щоб формувався качанчик. Тут у мене рання вже майже качанчик сформована капусточка. Вчора ще вибрала полуницю, вже чимало наспіло, але вже геть пізно-пізно ввечері вибирала. І бачу, що он ще треба пройтися, ще є. Цей рядочок, мабуть, я пропустила, бо ці рядочки вибирала напередодні, то я вибирала ті рядки, що далі, а тут знов наспіло. Ну, можливо, навіть вареньку зварю, бо багато мені її вибрала вже. З часника сьогодні треба стрілочки позривати. Щоб формувалась головка, потрібно зривати стрілочку. Тоді там формується більша головка. То це сьогодні пройду стрілочки, зірву, вареньку зварю, дрова перенести, у сараї прибрати. Поки що сапати не буду, морква теж підросла.
Ну і оце от шпаків, так сказати, наставила. Але воно нічого не допомагає, бо помідори мої поскльовували. В попередньому відео я показувала, що я знову насаджувала. Вон, знайома каже, не купляй, у мене є, прийди, то я взяла в її помідор і ще насадила, тому що шпаки поскльовували верхушечку і залишилось пеньочки з нижніми листочками. Ну, з тієї рослинки вже нічого не буде, то ой, мусила пересаджувати. Таке виробляють ті шпаки. Картоплю я огорнула, яка ще не встигла зійти, я її вже огорнула. Ну, вон там вона, це, видно, якийсь інший сорт пізніший, а та, що раніше, то ось уже така. Але ж садила я її дуже пізно, після Пасхи, так як було мокро і неможливо було сюди зовсім. О, пересівала, як приїхала, і ще й огірочки, і кабачки, і все, то ось уже посходило. Поки шпаки ще не повикльовували. Вчора, видно, собака якийсь тут у мене бігав по городі. Он сліди залишив. Ось так, сонечко красиве. Засвічує екран. Але із села он хмара така. Капусти знову насадила багато. Казала, не буду садити багато, буду вже менше. Та щось у мене не виходить менше. Знову ось грядка капусти і навіть ще там за полуницею, там ще не видно за цибулькою. Ще й там капусти, але тут і цвітна, і пізня, і рання у мене там ближче до будинку, і середня. В общем, різної насадила. Звичайно, вона вся не виросте, але якась та буде. Цибулька чудова. Ось такі справи і такі плани на сьогоднішній день. Вчора трохи відпочила. Сьогодні потрібно щось робити. Ще трохи відпустки є. Треба попрацювати. Всім бажаю мирного неба, гарної погоди і всього найкращого. Пока, до нових зустрічей.